Згадалось, колись ви сказали мені, що з мене нічого не буде. Я зараз в окопі, окопу в огні, а там за спиною люди. І зараз чомусь саме вас пригадав, чому ви тоді так сказали? Я в очі сміявся, а в серці ридав. Так пусто в душі моїй став. Ви знаєте, я ж вам повірив тоді, Повірив, нічого не буде, а нині, як ради гатили в селі, в підвалі кричали люди. Я бачив їх очі, коли рятував. У них стільки смутку і болю, Старенький дідусь, усміхнувшись, сказав. Спасибі, мій синку, герою. Мені, уявляєте, так і сказав, герою невже не почулось, а потім так міцно мене обійняв і щось у душі перемкнулось. Я зараз щасливий, стою за свій край, тож знайте, що ви помилились, я воїн. За мною мій всесвіт, мірай, сльоза по щуці покотилась. Коли ти йдеш, обережно ступай, спинися, як людь проймає, не кидай слова, як сміття, пам'ятай, все сказане проростає.